Ми помітили, що у Великі свята Російська Федерація дуже активно нас обстрілює. І цієї ночі трапилася страшна трагедія. Прилетіли шахеди в місто Ізмаїл. Ми часто про нього говорили, вам показували. Дуже гарне місто, де ж проживають наші люди. І один шахед попав у будинок, троє загиблих, 11 поранених і дитина. Це страшна трагедія для нас. Ми висловлюємо свої глибокі християнські сердечні співчуття сім'ям загиблих, поранених. Владика наш молиться за всіх людей, які зараз знаходяться у скрутній хвилині. Вся Одеська єпархія, вся наша повнота знаходиться в скорботі, і ми молимося Господу, щоб дав сили всім сім'ям, які постраждали. Також ви знаєте, що по благословенню Владики ми завжди допомагаємо людям. Ми залишаємо наші реквізити, ми залишаємо наш номер телефон гарячої лінії. Якщо хтось має бажання, змогу, зателефонуйте, і ми обов'язково вам допоможемо тим, чим зможемо. Поділіться відео, поділіться цією інформацією і обов'язково помоліться за тих людей, які зараз знаходяться у тяжких обставинах.